Готуватиметься до фіналу Кубку світу з кульової стрільби, який відбудеться у жовтні. Бронзова призерка Олімпійських ігор 2020 Олена Костевич цієї ночі повернулася із Токіо до України. Опівночі її зустрічали в міжнародному аеропорту «Бориспіль», зокрема і чернігівська делегація. Повернення до України після Олімпійських ігор Олена Костевич прокоментувала так.
Ми <laughs> тренувались і виступали кожен день, і вже на сьомий-восьмий день це було, ну, дуже важко вже, тому що була велика різниця в часі, і джетлег, який був, ну, він, ну, впливав дуже на виступи, і, ну, зараз хочеться тільки виспатися.
Це були п'яті Олімпійські ігри для Олени Костевич. Підготовка до них відрізнялася від попередніх.
Кожен раз по-різному проходить підготовка. Цього разу вона була довша на один рік, і в цей олімпійський цикл я народила дитину, тому було трошки <laughs> зовсім інакша підготовка, не вистачало, мабуть, часу <laughs> на все. А повністю підготовка була організована, тобто мені всього вистачило, і зараз я, як завжди, і в мене є і позитивні моменти, і є і негативні моменти, які можна завжди виправити. Тобто до максимуму ще далеко.
Тренер Олени Костевич Ігор Чередінов виступом своєї спортсменки на Олімпіаді в Токіо задоволений. Нині у планах місяць відпочинку та підготовка до фіналу Кубку світу.
Надо отдохнуть, потому что вместо 4 лет, 5 лет мы готовились, да, работали, форму поддерживали, поэтому надо, ну, хотя бы месяц надо отдохнуть. У нас финал Кубка мира в октябре, уже к нему надо готовиться. Лена проходит туда на финал Кубка мира, там вызываются по рейтингу там сильнейшие спортсмены мира, и будем к нему готовиться.
Нагадаємо, 36-річна чернігівська спортсменка на Олімпіаді в Токіо в парі з Олегом Омельчуком виграла бронзу у стрільбі з пневматичного пістолета з 10 метрів. Крім того, вона посіла четверте місце у стрільбі з пневматичного пістолета з 10 метрів, а в стрільбі з 25 метрів не вийшла до фіналу. Показала 23-й результат. Загалом участь у п'яти олімпіадах принесла Олені Костевич 4 медалі – одне золото і 3 бронзи.